Вітаю всіх! У цьому відео я розкажу, як помножити многочлен на многочлен. Розглянемо це на схемі. Немає значення, скільки доданків має многочлен. Ця схема буде працювати для будь-якого многочлена. Отже, для того, щоб многочлен помножити на многочлен, треба кожен доданок першого многочлена помножити на кожен доданок другого многочлена. Ось таким чином. Учні ще називають цю схему правилом фонтанчика. І тепер діємо за цим фонтанчиком. Отже, А множимо на С, буде АС. Зрозуміло, при множенні конкретного многочлена ми враховуємо знаки множників. Далі А множимо на Д, тобто стрілочка нам вказує, які одночлени ми маємо помножити. Так як многочлен – це сума одночленів, врешті-решт все зводиться до множення одночленів. Тепер другий доданок першого многочлена b множимо на кожен доданок другого. Знов-таки за стрілочками, які вказують, які одночлени слід перемножити. Додати b помножити на d, BD. А далі, якщо є, зводимо подібні доданки. Але так як це схема множення, тут у нас подібних доданків немає. Ну, а тепер давайте розглянемо конкретний приклад. Хочу звернути вашу увагу, коли ви знаходите добуток многочленів, кожен множник, кожен многочлен треба записати в дужках. Обов'язково. Отже, знайдемо добуток цих трьох виразів. У нас три множника, перший з них А – це одночлен. Відповідно до правила множення, спочатку ми знайдемо добуток перших двох множників, тобто одночлен А, використовуючи розподільну властивість, помножимо на перший многочлен. В результаті виходить 5а квадрат мінус а помножити на 4 буде 4а. Так як наступна дія множення, многочлен 5а квадрат мінус 4а обов'язково треба записати в дужках. В результаті ми отримали два множники і за правилом фонтанчика перемножимо ці два многочлени. І так, ось такий наш фонтанчик.
5а квадрат множимо на 3а. Пам'ятаємо, коефіцієнти з коефіцієнтами 5 множимо на 3 – 15, а степені зі степенями а квадрат множимо на а, основа залишається, показники додаються. Далі 5а квадрат ми множимо на мінус 2, враховуємо знак, який стоїть перед одночленом. В результаті вийде знак мінус. 5 множимо на 2 – 10 і не забуваємо про буквений множник. Наступний доданок в першому одночлені, знов звертаю вашу увагу, коефіцієнт від'ємний мінус 4. Мінус 4а множимо на 3а. Враховуючи знаки множників, отримаємо знак мінус. 4 множимо на 3 – 12, і а помножили на а буде а квадрат. І остаточно мінус 4а на мінус 2, мінус на мінус при множенні дає нам плюс. 4 на 2 буде 8 і буквений множник а. Після того, як ми виконали дію множення, обов'язково перевіряємо наші доданки на наявність подібних. І так, перший доданок 15а в кубі подібних немає. Переписуємо його. А ось далі мінус 10а квадрат і мінус 12а квадрат – це подібні доданки. І ми їх зводимо. Виходить мінус 22а квадрат. Останній доданок 8а також подібних немає, тому ми його переписуємо. Ось таким чином ми виконуємо множення многочленів. Розв'яжемо рівняння. Ви добре знаєте, що якщо в рівнянні є дужки, то перше, що ми маємо зробити – розкрити дужки. Єдиний випадок, коли ми дужки не розкриваємо, це коли ліва частина є добутком многочленів, який дорівнює нулю. Але це не наша історія. Тому будемо розкривати дужки, виконуючи дію множення. І знов-таки многочлен множимо на многочлен. Так, розбираємось спочатку з першими двома множниками. Так, показуємо наш фонтанчик. Х множимо на х, буде х квадрат. Х множимо на 2, 2х. Знаки плюс у нас будуть перед кожними доданками в першому випадку. Одиницю множимо на х буде х, і одиницю множимо на 2 буде 2. Так, далі у нас стоїть знак мінус, тобто знак віднімання. Але наступна наша дія, ми маємо спочатку виконати дію множення. Тому при відніманні, особливо многочлен, який є від'ємником, теж записується в дужках. Так, і знов-таки показуємо наш порядок виконання множення.
Х множимо на х, х квадрат, х множимо на 4 плюс 4х. Далі, увага, наступний доданок мінус 3. Враховуємо знак мінус, мінус 3х. І мінус 3 множимо на 4, мінус 12. І в правій частині дужок нема, тому ми переписуємо число 12. А тепер будемо виконувати дію віднімання, тобто остаточно розкривати дужки. 2х і х, ось у нас є подібні доданки, які ми можемо одразу додати. Так. А далі, розкриваючи дужки, перед якими стоїть знак мінус, ми маємо змінити знаки доданків, які стоять в дужках. Знаки доданків перед х квадрат, знак відсутній, отже, мається на увазі знак плюс, тому він зміниться на мінус. Перед 4х був плюс, стане мінус. Перед 3х був мінус, стане плюс. І так до кінця уважно слідкуємо і змінюємо кожен знак. Все. Дужки розкрито, доданки вільні. Далі пошукаємо подібні. І ми бачимо, у нас є протилежні доданки, які взаємно знищуються. Так. І далі у нас є подібні. 3х мінус 4х і плюс 3х. 3х плюс 3х буде 6х і мінус 4х буде 2х. Невідомі доданки залишаємо в лівій частині. Відомі доданки переносимо вправо. Але я хочу звернути вашу увагу на доданки 12 і 12. Вони абсолютно однакові, але знаходяться в різних частинах. Якщо відомий доданок 12 з лівої частини перенести вправо, він змінить свій знак. І в правій частині доданки 12 і мінус 12 знищаться. Тому це можна зробити одразу. І так запам'ятайте, якщо в різних частинах рівняння є однакові доданки, їх можна також знищити. І тоді переносимо в праву частину двієчку. Не забуваємо змінювати знак. Якщо ви ці дванадцятки не знищите, а перенесете в праву частину, вони знищаться все рівно в правій частині. Все, і для того, щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 2. Все. Х дорівнює мінус одиниці. Ми знайшли корінь рівняння.
Ми вже сьогодні розглядали, як знайти добуток трьох множників. Але в першому випадку у нас один з множників був одночленом. В даному випадку всі три множники є многочленами. Але порядок виконання дій від того не змінюється. Спочатку ми маємо знайти добуток перших двох многочленів. І так, за нашим правилом фонтанчика, помножимо перші два многочлени. Третій просто будемо переписувати. І нагадаю, при множенні многочлени обов'язково записуємо в дужках. І так, 2х множимо на х, 2х квадрат, 2х множимо на 5 плюс 10х, одиничку множимо на х плюс х і одиничка на 5 плюс 5. Доданок, множник х мінус 6 переписали. І так, в перших дужках у нас є подібні доданки, давайте одразу їх зведемо, 10х і х, щоб нам вже було легше множити. І так, в результаті замість трьох множників у нас утворилось 2. І далі за таким же самим принципом. І так, ось він наш фонтанчик. 2х квадрат помножимо на х. 2х в кубі. Пам'ятаємо, при множенні степенів з однаковою основою, основа залишається, показники додаються. 2 додати 1 буде 3. 2х квадрат множимо на мінус 6, тобто знак буде мінус. 2 на 6 – 12, х квадрат. З 2х квадрат закінчили. Далі переходимо до доданка 11х. Його також ми маємо помножити на кожен доданок другого многочлена. Перед обома множниками знаки плюс. 11х множимо на х, 11х квадрат. 11х на мінус 6, мінус 66, числа з числами, букви з буквами. Так, і останній доданок 5 також множимо на другий многочлен. 5 множимо на х плюс 5х, 5 множимо на мінус 6, мінус 30. Все, дію множення виконано, доданки вільні, і далі треба звести подібні. І так, починаємо спочатку. Перший доданок 2х в кубі, подібних немає.
З х квадратами у нас два доданка. Мінус 12х квадрат і плюс 11. Буде мінус х квадрат. Далі мінус 66х плюс 5х, мінус 61х. І останній доданок теж подібних немає. Мінус 30. Все. Добуток знайдено. Розглянемо ще один приклад. І так, як я вже казала, кількість одночленів, які входять до складу многочлена, значення не мають. Наше правило фонтанчика працює для будь-якої кількості. Отже, перший доданок х ми маємо помножити на кожен доданок другого многочлена. І так, х множимо на х в четвертому степеню, буде х в п'ятому. Додати х множимо на х в кубі, х в четвертому степеню. Додати х множимо на х квадрат, х в кубі. Додаємо х множимо на х, х квадрат і х на одиничку додаємо х. Все, з х ми закінчили. Далі у нас наступний множник мінус одиниця. Ми його також будемо множити на кожен доданок, який стоїть в дужках. Це вже буде набагато простіше, тому що при множенні на мінус одиницю у нас просто зміниться знак. Тобто виходить мінус х в четвертому степеню, мінус х в кубі, мінус х квадрат, мінус х і мінус одиничка. Доданки вільні. Приступаємо до пошуку подібних. Х в четвертому і мінус х в четвертому протилежні, взаємно знищуються. Х в кубі і мінус х в кубі також. Х квадрат мінус х квадрат, х мінус х. Отже, в результаті залишився многочлен х в п'ятому степеню мінус одиниця. Таким чином, виконуючи множення многочленів, треба бути дуже уважним і слідкувати за тим, як ви виконуєте множення. Не забувайте, ставте стрілочки, давайте собі вказівку щодо виконання даної дії. І обов'язково слідкуйте за знаками мінус. І пам'ятайте, при множенні і відніманні многочлени записуються в дужках.